Вітаю, дітки! Вивчаючи тему транспорт, ми з вами визначили, що транспорт відіграє важливу роль в житті людини. Він перевозить пасажирів та вантажі на землі, в повітрі або на воді. Ще транспорт є помічником, він доставляє спеціалістів, наприклад, пожежна машина, швидка допомога, ремонтує дорогу, перевозить інший транспорт. Але не слід забувати, що використання транспорту викликає забруднення навколишнього середовища. Викиди відпрацьованих газів автомобілів потрапляють у повітря. Залізничний транспорт не робить викидів і через це вважається більш екологічним, але він спричиняє шум та вібрацію. Повітряний транспорт викидує багато відпрацьованих газів у верхні шари атмосфери. Морський транспорт є забруднювачем світового океану. Особливо небезпечним є розливи нафти, коли трапляються аварії. Річковий транспорт майже не шкодить довкіллю. А найбільш екологічним транспортом є велосипед. До речі, їх частіше стали використовувати люди у містах. Це зручно, приємно і ніяких тобі заторів. А головне, не треба пального, тобто таким чином ми зберігаємо чисте повітря. Кожний вид транспорту має своє призначення та виконує свою роль. Але прикро, що чим більше машин, тим більше загрози навколишньому середовищу і людям. А як же вирішити цю проблему? Люди знайшли вирішення цієї проблеми. На вулицях нашої країни і країн всього світу їздять такі машини, які не шкодять нашому здоров'ю, не забруднюють повітря. Вони є екологічно чистим видом транспорту. Це електромобілі або електрокари. Вони є економічним засобом пересування. І якщо таких машин буде більше, тоді і наша планета Земля буде яскравішою і зеленішою. Дякую за увагу. До побачення!